Отже, ви почули, що на цьому тижні був табір, багато говорили духовних істин, але в контексті це все відбувалося харчування духовної їжі, насичення духу людського. І, скажу чесно, деякі думки, які я почув, вони надихнули і мене, власне. І тому сьогодні я хотів би, щоб ми з вами порозважали про їжу, але не про звичайну їжу, а звичайно про їжу духовну. І ми з вами порозважаємо коротенько в такому контексті. Три пункти проповіді буде. Для чого харчувати наш дух? Що і як вживати в їжу? І третій останній пункт. Що надзвичайно шкідливо, що не можна вживати в їжу? На якому етапі варто сказати стоп, обійти, відійти, відвернутися і просто навіть не дивитися в ту сторону. Отже, друзі, коротенько ми з вами звернемо нашу увагу на три важливих отаких пункти, які стосуються духовного харчування. Ми знаємо, людина складається з духа, душі і тіла. Дух, душа і тіло. І в переважній більшості ми турбуємося з вами про наше тіло. Наприклад, зараз йому дуже спекотно, зараз йому некомфортно, не вистачає кисню, висока температура. Десь у нас при такій температурі вже заторможується трошки реакція, організму не вистачає ресурсів для нормального функціонування. І ми в переважній більшості турбуємося про тіло. Харчуємось, хто харчується по графіку, десь в нього є такий режим дня певний, то якщо запізнюєшся з обідом, щось тебе затримало, то вже шлунок твій нагадує, просто так нагадує, що треба щось робити. А як із харчуванням, скажіть, будь ласка, нашої душі, і як з харчуванням духа у нас це відбувається? Я ще раз повторюсь. І в мене так, я думаю, можу припустити, може і у вас так само. От я більш-менш дотримуюсь режиму дня, і якщо щось перебиває, затримуюсь десь, от якісь справи затримали, або просто від'їхав, в дорозі не встигаю повернутися до обіду, мушу десь вставати, зупинятися, щось перекусити. І організм, він уже бунтує, він тобі нагадує, що все, от дає такі сигнали. А подумайте зараз і не давайте вголос відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо ви затримуєтеся з харчуванням для душі, Симптоматика така сама. Так само душа нагадує, що голодна, так само тебе отак пополам складає, хочеться перекусити. А дух він нагадує, що він голодний, що йому треба поїсти. І так, для чого? Для чого їсти? Для чого? Давайте прочитаємо чудовий текст, фантастичний текст, просто неймовірний. Я дуже часто до нього звертався, напевно. Я не фіксую в себе, скільки разів я звертався до цього тексту, скільки разів ще буду звертатися. Ісус після того, як нагодував 5000 народу, до нього на другий день знову підійшли люди і знову очікували, що він їх нагодує. Він має з ними розмову про хліб, про манну, яку їли їхні предки в пустелі. І потім він говорить надзвичайно важливі слова до народу ізраїльського. І давайте ми попробуємо їх пережити, ці слова. Я, говорить Ісус про себе, той хліб, що дає життя. Ваші пращурі їли манну небесну в пустелі, але вони вмерли. Я ж той хліб, що йде з небес, а кожен, хто його з'їсть, той не помре ніколи. Я хліб живий, що зійшов з небес. І хто скуштує цього хліба, той житиме вічно. Хліб, що я дарую, тіло моє, що я віддаю за життя світу. Тоді юдеї почали сперечатися поміж собою, кажучи, як він може дати нам своє тіло, щоб ми його їли? А Ісус їм на те відповів: істинно, істинно кажу вам, поки не скуштуєте тіла Сина Людського і не вип'єте крові Його, не матимете справжнього життя в собі. Той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, має вічне життя, і я воскрешу того в останній день. Тіло моє – то істинна їжа, а кров моя – істинний напій. Той, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, лишається в мені, а я в ньому. Як Отець живий мене послав, і я живу Отцем своїм, так само і той, хто їсть тіло моє, житиме мною. Ось що це за хліб, що зійшов з неба. Це не так, як пращури ваші, котрі їли манну небесну і повмирали. Той же, хто їстиме цей хліб, житиме вічно. Скільки раз по цьому тексту Ісус повторював і повторював, хто їстиме мене, матиме життя вічне. Я хліб живий, я хліб, що зійшов з небес. Ви маєте їсти мене. І не дивно, І я, наприклад, для мене зрозуміло, що юдеї здивувалися, зверніть увагу на цей 52-й вірш, і сказали, як він може дати нам тіло своє, щоб ми його їли. І мені цілком зрозуміла реакція юдеїв, що вони так відреагували. Дійсно, як це можна їсти? Про що говорив Ісус? Друзі, я ще раз повернуся до риторичного по великому рахунку питання. Що робимо ми і чи відчуваємо ми, коли дух наш голодний? Як ви реагуєте? І чи реагуємо взагалі? Чи відчуваємо? Чи так само нас скручує, коли ми відчуваємо, як от відчуваємо, що тіло наше хоче їсти, а дух наш голодний? Ми відчуваємо, у нас є оця реакція. Нам так само скрутно, нам так само хочеться десь зупинитися, просто все кинути, і поки не наситити свій дух, і далі немає руху ніякого. Друзі, чому так відреагували юдеї? Дійсно, коли ми говоримо їсти, у нас яка асоціація? Буквально щось взяти, відломити, або ложку, або виделку ножа, з'їсти, пережовувати. І юдеї відреагували так, їм було некомфортно це чути. Але це сам процес. Для чого взагалі ми їмо? Справа в тому, що їжа, задача їжі не просто, щоб ми жували оцей процес. Це механізм, це те, як їжа попадає до нас в організм, як вона будує, як вона формує наш організм. Ми просто зупиняємось, юдеї зупинилися на етапі самого процесу їсти, жувати, просто от цей процес такий, да? Не дуже такий, можливо, гарно виглядає, особливо коли Ісус сказав, що мене їсти. Але, друзі, їжа – це те, що повинно будувати, вибудовувати наш організм. Їжа забезпечує здоровий розвиток нашого тіла, кожного нашого органу. Так само їжа духовна формує наш дух. Їжа фізична, потрапивши в тіло, будує наше тіло, а їжа духовна, потрапивши в наш організм, в наш дух, вона теж будує наш дух. Отак виглядає людина, яка тривалий час без фізичної їжі. Голодомор, 32-33 роки. Непостановочна, це натуральна світлинка. Отак виглядає людина, в даному випадку діти. Для чого я взяв цю світлинку? Так само виглядає дух людини, який не харчується. Якщо ви не живите свій дух їжею, ми його не бачимо, але він виглядає ось так.
Там немає сил, там бідно, безпорадно. І людина, що важливо, яка не живить свій дух, а зверніть увагу, бачите, ці діти, вони не сильно переймалися своїм зовнішнім виглядом. Я вірю, що коли все було окей, все було нормально, вони б і хотіли гарненько одягнутися, і щоб ця якась сорочка в них мала вигляд, і вмитися б вони не були проти, і зачіски б вони зробили собі інші. Но коли ти голодний, коли ти просто сил тебе немає вже ні на що, то турбуватися про те, щоб на тобі ця одежина мала якийсь вигляд, була не порвата, або ти був вмитий, ти вже про це не турбуєшся. Друзі, що важливо, коли ми перестаємо турбуватися про наш дух, перестаємо його харчувати, насичувати Ісусом Христом, то Він не тільки отримує ось такий вигляд, змарнілий, немає ні на що сил, такий худий, просто зараз впаде і все, вже живого там мало що залишилося. Але й наш дух перестає так само турбуватися про зовнішній вигляд, духа вигляд. Як це виглядає? Дрібні гріхи, я в лапках хочу взяти це слово дрібні гріхи, вони вже стають нормою. Образити когось, лайливі слова – це і є той брудний одяг, на який ти вже не звертаєш уваги. В тебе немає сил. Ти виснажений, ти духовно голодний. Тобі б дух свій нахарчувати, і тоді ти будеш думати про зовнішній вигляд, про те, що я говорю, як я говорю, як я спілкуюся, як я будую відносини з ближніми своїми. Це вже чистота зовнішня моя. Но коли ти виснажений, коли ти голодний, духовно голодний, ти про те все не думаєш. Друге, і так, другий пункт – здорове харчування. Що і як їсти? Що і як їсти? Дуже гарна, дуже стара притча, і я думаю, що ви її знаєте. Можливо, розкажу тих, хто вперше почує, буду радий. Але я її інколи зустрічаю і сам собі нагадую. Притча про двох вовків. Колись старий індіанець розкрив своєму внукові одну життєву істину. В кожній людині, він сказав, точиться боротьба. Дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк є втіленням зла, заздрість, ревнощі, жаль, егоїзм, амбіції, брехня. Інший вовк є уособленням добра. Він несе мир, любов, надію, істину, доброту. Вірність. І маленький індіанець, внук, запитав діда, а який вовк врешті перемагає?
І старий індіанець ледь помітно посміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти, що робиш? Годуєш. Якого ти годуєш. Да. Гарна, гарна притча, я завжди радію, коли знову її десь собі згадую і переосмислюю. Якщо ти харчуватимешся бойовиками, агресивною музикою, ти годуєш свою гординю, агресію, зло. Якщо ти харчуватимешся словом, це їжа для милосердя, любові, смирення, і вони в тобі ростимуть. Здоров'я людини фізичне чи духовне залежить від того, що людина споживає. І це цілком закономірно. Те, що ми їмо, те нас і формує. Те, чим ми харчуємо свою душу або свій дух, воно нас і формує. І в нашому житті часто доводилось і буде, і доведеться надалі давати відповіді на такі питання і приймати рішення. Який фільм переглянути чи ролик, яку книжку чи журнал почитати, на які сайти в інтернеті заходити, з ким поспілкуватися, які жарти послухати, а які не слухати, з ким продовжувати бесіду, а з ким припинити. І як важливо, щоб наші рішення були правильними, і життя тоді буде щасливим і успішним. Отже, корисна їжа. Щось нам треба їсти. Щось не має принципового значення. Може бути корисним, може не бути корисним, нейтральна така їжа. А щось може бути однозначно шкідливим. І останнє, третій пункт. Що категорично не можна вживати в їжу? Що вб'є, вбиває відразу або достатньо повільно наш дух? І відповідь на це, я думаю, для всіх нас однозначна. Будь-який гріх. Гріх породжує порожнечу в серці людини, і людина буде намагатися її заповнити. І добре, якщо вона буде заповнювати її Господом. Але часто люди прагнуть заповнити чим попало і не дуже, не дуже добрими речами. Часто заповнюють якоюсь отрутою, яка вбиває, може вбивати повільно, повільно і повільно, але вбиває. Я вам хочу запропонувати от кілька моментів, те, чим ми можемо харчуватися, чим можемо наповнювати свою душу, свій дух деякими речами. Це спотворене філософією Слово Боже. Начебто й Слово Боже, але воно піднесено в такому форматі, в такій обгорці, теорія процвітання, теорія благополуччя.
І якщо таким постійно харчуватися, воно буде викликати розбалансування і буде викликати неспокій в серці. Це не дуже добра їжа. Псевдохристиянські культи, де начебто і згадують про Ісуса Христа, але майте обережність, коли чуєте, коли щось хтось говорить про Бога, але ви розумієте, щось там є, знаєте, в склянці води може бути лише грам яду і вб'є саме оцей яд. І тому інколи в якихось таких філософських роздумах можуть підсунути річ, яка буде дуже шкідлива. Спасіння власними зусиллями. Нам хочеться інколи щось смачненького, щось такого зручного, що лягає гарно нам на серце, на душу, але такі речі можуть для нас бути надзвичайно, надзвичайно шкідливими. Нещодавно почув, можливо, ви знаєте цей факт, в Сполучених Штатах, у Канаді, якщо людина погодувала дику тварину їжею з супермаркета, давайте так візьмемо, да, там ковбасою якоюсь або готовою їжею, по-перше, на таку людину можуть оштрафувати, і штраф може сягати до 100 тисяч канадських доларів, майте на увазі серйозні штрафи. А по-друге, з такою твариною можуть, її можуть вбити, цю тварину. Тобто ти погодував, просто дав ковбасу, там підійшов до тебе, не знаю, ведмежа, може, підійшло якесь. Ти погодував ковбасою його, думаєш, що зробив добре діло. Але врешті потім єгеря усиплять це медвежа. Або якусь дику тварину іншу. Або змушені будуть забрати і відвести її десь в тундру, ну не в тундру, хай в тайгу таку дику, далеко-далеко 100%, щоб там не було і близько людей. Знаєте, в чому проблема? В тому, що потім ця тварина буде смачну, приправлену покращувачами смаку їжу асоціювати з людьми. Тобто в неї буде чіткий асоціативний зв'язок. Смачна їжа, людина проведе цей зв'язок, і потім, коли це ведмежа виросте до такого ведмедя, воно просто тут же нападе на людину і все. І тому категорично заборонено. Інколи тут треба мудрість, коли нас хтось чимось хоче нагодувати, і нам здається, що воно таке смачне, але потрібно проявляти мудрість. Не все так просто в цьому житті. Другий приклад. Знаєте, що на початку, коли із Сполучених Штатів завезли картоплю на європейський континент, люди часто їли не бульбу картоплі, а оці плоди, ягоди, які залишаються, коли перецвітає картопля, і отруювались. Причому були летальні випадки, і не поодинокі.
Можна отруїтися навіть бульбою картоплини, серйозно отруїтися. Кажуть, що навіть бувають теж смертельні випадки, якщо її з'їсти позеленілу. Тобто, коли картопля лежить на сонці, там відбуваються якісь хімічні процеси і виділяється надзвичайно отруйна речовина. Тому ось так може бути їжа звична для нас, думаємо, що здорова, ми часто її вживали, але якщо не зупинитися, якщо не проаналізувати, що ми вживаємо в їжу, то можна сильно собі нашкодити. І наостанок ще особливо до молоді хочу звернутися про шкідливу їжу. Як ми можемо отримати ще механізм отримання шкідливої їжі? Інтернет, просто засилля новин, в яких ми зараз сидимо. І в такому засиллю і християнської інформації можна отримати щось шкідливе. І цими прикладами, які я казав про диких тварин і про картоплю, уявіть собі, ви читаєте новини або слухаєте, краще на слух сприймаєте. Йде така стрічка новин. В Черкаси 22 червня приїхав прем'єр-міністр України, мав зустріч з якимись людьми. Наступна новина. В Черкасах трапилось смертельне ДТП, в якому загинули двоє людей. І наступна новина в стрічці. Так працює наш мозок з вами, друзі. Я хочу, щоб ви це розуміли і мали можливість аналізувати. Ці дві новини між собою ніяк не зв'язані. Те, що в Черкаси приїхав прем'єр-міністр, і те, що там трапилось ДТП, ці новини ніяк між собою не зв'язані. Але ті, хто дають нам новини, ті, хто нас годують, вони візьмуть спеціально ці дві новини, поставлять у стрічці підряд, пустять їх підряд для того, щоб ви, прослухавши потік інформації за день, ви потім не будете розрізняти їх між собою, але в нас залишиться чіткий асоціативний зв'язок між смертельним ДТП і прем'єр-міністром. А ми вже потім забудемо деталі, що, чому і як. І добре, якщо можемо зупинитися, проаналізувати і дати відповідь. Але в переважній більшості у нас на то і немає часу зараз із вами. І ще один момент теж вмійте розрізняти. Як інколи нас затравлюють отравою. І тому я прошу мати мудрість завжди і буду просити надалі в потоці інформації, який нас оточує, в новинному потоці, потоці християнської інформації, вміти аналізувати, вміти фільтрувати, вміти розрізняти, вміти відкидати, вміти розуміти, чим тебе годують. Тому що дуже часто це може бути або така повільна отрута, або та отрута, яка вбиває і, можливо, досить часто. Жарт. Софія, у нас сьогодні вдома не стало 500 гривень. Я залишав.
Ні, ну це жарт, звичайно, да. Але Софія почервоніла, і не дивлячись на те, що я сказав, що це жарт, і не дивлячись на те, що ви всі розумієте, що це жарт, але 40 людей сьогодні підуть із думкою: Софія, і десь не стало 500 гривень. І я 10 разів можу вибачитися, 10 разів вибачусь і всім скажу, що це я пожартував. Мої юні друзі особливо, ваші жарти бувають недоречними. І ви потім вибачаєтесь. І десь начебто всім зрозуміло, що пожартували. Але в людській пам'яті ви випустили слово. Слово має силу. Ви його випустили, воно пішло. І така дрібниця, як зараз, от я допустив, вона зітреться і вона ніякого значення не має. Але інколи вона колись комусь може зробити боляче. Людині, яка буде слухати, вона буде про третю особу теж вже якісь закладеться, оця картинка буде формуватися. І з цим нічого не можна зробити, тому що так у нас працює розум. Тому будьте мудрими, будьте уважними, будьте обережними. І коли ви наповнюєтеся інформацією, і коли ви щось генеруєте, самі дрібні речі, самі, можливо, як вам здається, неважливі такі речі, які, а що я там такого сказав? Ні, можна інколи сказати так, що потім тільки думаєш, а для чого він це сказав? Або сам згадуєш, а для чого я це сказав? Отже, друзі, людина триєдина. Ми повинні харчувати наше тіло, і ми про це турбуємось. Ми повинні харчувати нашу душу правильною їжею, здоровою їжею. Душа врешті відповідає за комунікацію з людьми. Чим ви будете наповнювати свою душу? Гарними фільмами, гарними емоціями, подорожами, книжками гарними. Вам буде чим врешті з людьми поговорити, вам буде що винести, згенерувати із себе. Дух відповідає за спілкування з Богом уже, з Богом. І якщо ви будете тримати свій дух на голодному пайку, такому, яке то було на світлині, яке я показував, то, по-перше, ваш дух не зможе мати зв'язок з Богом, раз.
Ну, сил у нього не буде. По-друге, він перестане турбуватися про банальні речі, елементарні речі, які мають бути. Зовнішній вигляд духа, давайте я в лапки візьму цей термін. Про те, що я говорю, які слова я говорю, як я відношусь до ближнього, ставлюся, як я підтримую, як я проявляю лагідність, як я проявляю доброту, як я, власне, проявляю себе в служінні Бога. Отже, друзі, давайте ми будемо турбуватися не лише про наше тіло, але і про душу, і про наш дух. Ми повинні турбуватися про здорове харчування, про здорову їжу для духа. І ми повинні цуратися всіми можливими способами, щоб шкідлива їжа не потрапляла ні до нашого організму, про що ми дуже переживаємо, ні до нашої душі, ні до нашого духа. Як ми харчуємо наш дух? Ісус сказав: «Я хліб життя». Хочете, щоб ваш дух був сильний, розвинений, потужний, не сонний такий, не ребра в нього не світили, не брудний, не в поротому одязі. Хочете, щоб людина просто, яка в два слова з вами прокомунікувала, вона розуміла, це людина сильного духа, в ній Христос живе, Він світиться, Він просто випромінює з цієї людини. Є тільки один шлях зробити такий дух сильний в собі. Це наповнювати себе Словом Божим. Христос сказав, їжте. Так як їжа, вона формує наше тіло, так само Слово Боже, хліб живий, він формує наш дух. Турбуйтесь про це, ревнуйте про це, не зупиняйтеся і не розслабляйтеся в цьому. Амінь. Помолимось. Давайте помолимось. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти так чудно створив нас. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти все створив у цьому світі для того, щоб ми могли наповняти своє тіло, могли годувати свою плоть. Але як важливо нам турбуватися і про свою душу, і про свій дух. Боже, дай нам мудрості правильно харчувати й душу свою. Але по-особливому, Господь, я прошу Тебе, дай нам ревність, бажання і не зупинятися в тому, щоб підкріпляти, насичувати свій дух живим Твоїм Словом. Який то прекрасний потік живої води, як він насичує наш дух, як ми прохолоджуємо в саму страшну спеку, як ми підбадьорюємось у пекельному вогні, який, можливо, інколи на нас звалюється. Дякуємо Тобі, Господь, за це живе Слово. Благослови всіх нас, коли ми, Господь, будемо йти впродовж тижня, впродовж подальших днів в служінні Тобі, в своєму побуті, в своєму житті. Благослови, щоб ми зупинялися і так само регулярно робили зупинки і насичували свій дух від Твого Слова, щоб він не занепадав, щоб він не біднів, щоб він не ставав все більше і більше якимось нікчемним і непотрібним, Господь. Але просимо Тебе, допоможи нам формувати його сильним, міцним, потужним і такий, який буде повсякчас чути Тебе, буде спілкуватися з Тобою і буде поруч із тими, з ким би ти хотів, щоб ми працювали, до кого б ми зверталися, і хто міг почути через нас Твій голос. Благослови, будь ласка, зараз наше зібрання, в продовженні нашого зібрання будь з нами, наш Бог. Амінь.